Три суперсили сучасної жінки, які допоможуть досягти успіху у всіх сферах. І перше – це багато навчатися, тому що зараз у сучасному світі а, він змінюється. Потрібно бути гнучкою і підлаштовуватись під ці зміни. Тобто те, що не працює, потрібно працювати по-новому і швидко брати цю інформацію і використовувати. І е, задавати собі запитання кожен день, що я нового дізналася сьогодні, як я змінилась за останній місяць, що я вже навчилася. Друга суперсила – це контролювати свої емоції, контролювати свій стан, на агресію не відповідати агресією, тримати любов всередині, практикувати вдячності. І третя суперсила – це, це не просто вчитися, а діяти. Дії. Дії, які породжують результати. Якщо навіть прийшла якась ідея, одразу її почати використовувати. Не чекати, да, поки там щось зміниться, а тоді її використати. Якщо щось для вас здається складним, зробіть просто маленький крок назустріч і трошечки зробіть. Кожен крок. І кожен крок, він потім веде до великих результатів. І, до речі, дії дають енергію. Вам здається, що немає енергії, ви починаєте діяти, і у вас енергія з'являється. Створюйте в собі супержінку, тому що кожна з нас може створити себе сама.